Добрий день, дорогі четверокласники! Ловіть наступну відеошпаргалку з української мови. Сьогодні будемо повторювати знання про букви і звуки. Саме таким чином звучить перша тема, яку ви повторювали на початку четвертого класу. Отже, поїхали. Як правильно записувати слова з ненаголошеними звуками «е» або «и» в коренях слів? Для початку давайте згадаємо. В українській мові слова, в яких є ненаголошені звуки «е» або «и», ми вимовляємо таким чином. А якщо ненаголошений звук «е», то ми його вимовляємо наближено до «і». Наприклад, селянин. Якщо у слові є ненаголошений звук «и», то ми його вимовляємо наближено до «е». Наприклад, вишневий. І коли ми правильно вимовляємо українські слова, українські звуки, то ми не, не завжди дуже чітко розуміємо, а яку ж треба писати букву «е» чи «и». Так? Тому що ці ненаголошені звуки, вони наближаються один до одного при вимові. Що ж робити? Дуже просто. Нам з вами треба запам'ятати одне єдине правило. Для того, щоб правильно не написати, написати слова з ненаголошеними звуками «е» або «і», нам треба це слово змінити або дібрати спільнокореневе таким чином, щоб оці ненаголошені звуки «е» або «и» були під наголосом. І коли ці звуки стануть під наголосом, то ми дуже чітко їх будемо чути. Тепер давайте потренуємось. Наприклад, слово блискучий. Ось тут в серединці, яку букву ми маємо поставити? Е чи И? Для того, щоб це з'ясувати, ми маємо підібрати спільнокореневе слово або це слово змінити таким чином, щоб ось в цьому місці на цей звук падав наголос. Наприклад, я добираю таке слово, як блиск. Так, тепер ми бачимо, що у пер-, першому слові блискучий наголос падав на У. А у слові блиск наголос падає на звук И, і ми його чітко чуємо. Отже, у слові блискучий ми маємо писати звук, букву И. Наступне слово вечірній. Як правильно його назива-, написати? Ми бачимо, що наголос падає на звук І. Вечірній. А щось, що тут писати? Для цього нам треба підібрати перевірне слово.
Я підбираю слово вечір. Так? Це спільнокореневе слово із словом вечірній. Вечір. Тепер я бачу, що звук Е став під наголос, я його дуже чітко чую. Отже, у слові вечірній я маю писати букву Е. Наступне слово вкривати. Як правильно написати його? Ось цю, ось цей звук ми чітко не чуємо, бо на нього не падає наголос. Вкривати. Наголос падає на А. Треба підібрати перевірне слово. Яке це може бути слово? Давайте подумаємо і змінимо ось це слово. Що зробити? Вкрити. Так, і ми бачимо, що наголос тепер падає на той звук, який ми погано чули в першому слові. Вкрити. Ми чітко чуємо «и». Отже, у першому слові «вкривати» ми маємо написати букву «и». І останнє слово «крило». Як правильно його записати? Наголос у нас падає на звук О. Крило. Перевіря... Підбираємо перевірне слово. Наприклад, слово «крила». Тепер ми чітко чуємо цей звук, тому що на нього падає наголос. Крила. Отже, у слові крило ми маємо писати букву И. А тепер я вам пропоную потренуватися самостійно і вставити відповідні букви у подані слова. Зелений, веселий, широкий, життя. Пам'ятайте, що треба підібрати перевірне слово. Але тут треба сказати, що є такі слова з ненаголошеними звуками «е», «и» всередині слова, в корені слова, які неможливо перевірити за допомогою перевірного слова, тому що перевірне слово неможливо дібрати. Зазвичай це слова іншомовного походження. І такі слова, написання таких слів ми маємо перевіряти за словниками, за орфографічним словником. Орфографічний словник може бути у вас вдома, в бібліотеці, а можна знайти онлайн орфографічні словники, прямо не виходячи з дому. Просто треба зайти в інтернет, в пошуковик вбити ем, орфографічний словник української мови, обрати <laughs> ту сторінку, яка вам більше подобається, і користуватися цим словником. Ось декілька прикладів подібних слів, які треба перевіряти за написання яких треба перевіряти за словником.
Але краще всього запам'ятати, просто один раз запам'ятати, як ці слова пишуться, щоб кожен раз не переглядати їх за словником. Отже, слово вулиця – це словникове слово. Ми не можемо підібрати до цього слова якесь перевірне. Температура, держава, диктант, президент, вересень і так далі. Дуже багато таких слів, які ми маємо перевіряти за словником. Так, наступна тема, яку згадаємо, це слова з подовженими приголосними звуками. І тут ми маємо запам'ятати лише одне правило. Якщо ми в слові чуємо подовжений приголосний звук, то ми його на письмі позначаємо двома однаковими буквами. Чуємо подовжений приголосний, пишемо дві однакові букви. Давайте трошки повправляємось. А у нас є слово «бажати». Давайте від цього слова утворимо слово з подовженими приголосними. Бажати, бажання. В кінці ми чуємо подовжений приголосний звук. То на письмі ми його позначимо двома однаковими буквами. Бажання. Наступне слово гілка. Утворимо від цього слова слово з подовженим приголосним звуком. Це буде слово гілля. В кінці ми чуємо м'який подовжений приголосний звук, і на письмі ми його позначимо двома однаковими буквами. Так? Гілля. Чуємо один подовжений звук, а пишемо цілих дві букви. Наступне слово взувати. Яке буде слово з подовженим приголосним звуком? Взуття. Взуття. В кінці ми чуємо подовжений приголосний звук, а на письмі його позначаємо двома однаковими буквами. І пропоную вам від поданих слів утворити слова з подовженими, з подовженими приголосними звуками в кінці слова. Так, наступне правило. Слова з апострофом. Давайте згадувати, коли ми пишемо в слові апостроф. Є правило дуже простеньке. Апостроф пишемо після твердого приголосного звуку перед буквами Я, Ю, Є, Й. Абсолютно нічого складного. Після твердого приголосного звуку, ось тут у собі в такому правилу я твердий приголосний звук позначила так, як ми його позначаємо при звукобуквеному розборі слова, так, однією рисочкою. Ось твердий приголосний звук. Після нього ставимо апостроф, якщо далі йдуть букви Я, Ю, Є, Й. Давайте трошечки потренуємось. Є слово перо. Давайте від цього слова утворимо слово з апострофом. Перо, а багато пір'я.
Чому ми в цьому слові поставили апостроф? Тому що перед апострофом йде твердий приголосний Р, а далі йде буква Я. А ми знаємо правило, що після твердого приголосного звуку Р перед буквами Я, Ю, Є, Ї ставимо апостроф. Наступне слово бити. Утворимо від нього слово з апострофом. Що робить? Б'є. Чому ми в цьому слові пишемо апостроф? Тому що у нас є твердий приголосний Б, і після нього буква Є. Прям як у нашому правилу. Правилі ставимо апостроф після твердого приголосного перед буквою Є. Або ми можемо ще таке слово утворити. Я що роблю? Б'ю. Чому в цьому слові ставимо апостроф? Тому що у нас є твердий приголосний Б, і після нього буква Ю. Б'ю. Наступне слово зорі. Утворимо від нього слово з апострофом. Наприклад, сузір'я. Так, чому в цьому слові ми пишемо апостроф? Тому що у нас є твердий приголосний Р і буква Я після нього. Тому пишемо апостроф. Пропоную вам перевірити свої знання з цієї теми, виконавши таку вправу. У вас є вісім слів, так, у двох колоночках. І у кожному слові підкреслено так, відповідне місце, в якому ми можемо подумати, чи треба там апостроф писати, чи ні. Так от я вам пропоную продивитися всі ці слова і подумати, в яких словах дійсно треба писати апостроф. І у собі в зошит записати тільки слова з апострофом. Ну, дам підказку, таких слів у вас має бути п'ять. Так, наступна тема – слова з дзвінкими приголосними звуками в кінці складу або в кінці слова. І тут ми маємо згадати правило е, в нашій українській мові. Дзвінкі звуки в кінці складу або слова завжди вимовляються дзвінко. Але інколи бувають випадки, коли ми не розуміємо все ж таки, що правильно писати – дзвінкий з чи глухий с, дзвінкий б чи глухий п. Що ж тоді робити в цьому випадку? Дуже просто. Для того, щоб зрозуміти, яку букву нам правильно написати, ми маємо слово змінити або підібрати спільнокореневе таким чином, щоб після незрозумілого приголосного стояв голосний звук. І тоді ми дуже чітко почуємо, який же там приголосний звук. Давайте спробуємо опрацювати це правило.
Ось у нас є слово морозний. Ми не розуміємо, там з чи с, який звук, яку букву писати. Для цього, щоб зрозуміти, яку букву написати, ми змінюємо слово таким чином, щоб після цього незрозумілого приголосного з або с стояв голосний. Наприклад, це слово морозний походить від слова мороз. Так? Змінюємо це слово морози. Коли ми підбираємо слово морози, то ми чітко чуємо, що в кінці який приголосний звук? Звичайно, з. Ми дуже чітко чуємо цей звук, тому що після нього стоїть голосний. Морози. Якщо в цьому слові ми пишемо з, то і в слові морозний теж маємо написати букву з. І ось це слово вимовляти таким чином. Морозний. Оцей дзвінкий з маємо вимовляти дуже чітко. Наступне слово фокус. В кінці що треба? З чи с? Нам не зрозуміло. Давайте підбирати слово, яке допоможе нам чітко почути оцей приголосний звук. Фокус, фокуси. Ми бачимо, що після сумнівного приголосного йде голосний. І цей сумнівний приголосний ми чітко чуємо. Фокуси, с. Отже, у слові фокус ми пишемо букву С. Наступне слово хлібний. Б чи П? Що нам там писати? Підбираємо перевірне слово. Так, щоб після сумнівного приголосного був голосний. Наприклад, слово хлібина. І тепер, коли після сумнівного приголосного стоїть голосний, то ми цей сумнівний приголосний дуже чітко чуємо. Хлібина, Б. Отже, у слові хлібний пишемо букву Б, і це слово вимовляємо так. Хлібний. Щоб чітко було чути звук Б. Наступне слово ліжко. Як правильно написати Ж чи Ш? Підбираємо перевірне слово. А так, щоб після сумнівного приголосного був голосний. Наприклад, слово ліжечко. У слові ліжечко ми чітко чуємо звук Ж. Отже, у слові ліжко також маємо написати букву Ж. І це слово вимовляти з дзвінким звуком Ж. Ліжко. Ліжко. Наступне слово а, сушка. <laughs> Вже написала правильну букву. Так, добре, давайте спробуємо до цього слова підібрати перевірне слово. А, наприклад, це буде слово сушити.
У слові сушити ми чітко чуємо звук ш, так, глухий ш. Отже, у слові сушка ми напишемо букву Ш. Ну і для того, щоб ви могли себе перевірити, застосувати це правило, пропоную вам правильно написати ось ці слова. Голубка, швидко, мотузка, доріжка, берегти. Зараз я ці слова вимовляю деякі неправильно, так? Тому що там, де стоїть дзвінкий звук в кінці складу, то цей звук ми маємо вимовляти дзвінко. Я навмисно вам вимовляю не дзвінко, щоб ви трошки подумали. Так, наступна тема дуже цікава, і вона вам знадобиться аж до кінця життя. Правила переносу слів. Багато хто вчив, вчив, але так і не довчив, тому зараз повторюємо. Так, слова, в яких є збіг приголосних, ми можемо переносити по-різному. Оцей збіг приголосних, що він означає? Це означає, що в слові може бути два і більше приголосних, які стоять поруч. Ось, наприклад, слово квітка. Тут є поруч два приголосних т, к. Оцей буде збіг приголосних. Коли ми маємо такі слова, то ми можемо ці слова переносити по-різному. Ми оці приголосні можемо або розривати, або переносити їх разом. І так, і так буде правильно. Наступний е, варіант. Слова з подовженими приголосними ми також можемо переносити по-різному. Ми вже з вами знаємо, що таке подовжені приголосні звуки. Вони на письмі позначаються двома буквами однаковими. І при переносі слів ми можемо ці дві букви або розривати між двома складами, або переносити разом на наступний рядок. І так, і так буде правильно. Тепер згадуємо, а хто не знає, запам'ятовуємо <clears throat> наступні чотири не можна. Якщо попередні два правила там дозволяється і так, і так робити, то наступні чотири правила так ніколи не можна робити. Отже, не можна переносити слово, яке складається з одного складу. Ліс, рік, кіт. Ці слова неможливо перенести з рядочка в рядочок, тому що в них всього лише один склад. А ми з вами знаємо правило, що слова переносяться по складам.
Отже, такі слова ми переносимо, тільки, ми не переносимо, ми пишемо їх завжди разом. Так, друге правило. Не можна відривати одну букву. Неважливо, де ця буква буде стояти. На початку слова або в кінці слова не можна. Навіть якщо, коли ми вимовляємо слово, то ми чітко чуємо, що це окремий склад. Наприклад, аеродром, мрія. Ну ми ж чітко чуємо, що у слові мрія є два склади. І дуже часто хочеться отак от і перенести з рядочка в рядочок, як два склади. Але цього робити не можна. Одну букву переносити не можна. Як же нам правильно перенести ці слова? Давайте подивимось. А, Е, родром. Ми бачимо А, Е – це вже два склади в цьому слові, то ми їх можемо перенести окремо. І далі родром. Слово «мрія» ми не можемо перенести по складам, хоч в цьому слові є аж цілих два склади. Але перенести його з рядочка в рядочок неможливо. Наступне: не можна розривати буквосполучення дж, дз. Чому не можна? Тому що ці буквосполучення, якщо вони знаходяться в корені слова, позначають один звук. Ми не можемо цей один звук розірвати. Наприклад, ходжу. Ми наче інколи можемо так вимовити, вимовити це слово ходжу, так, і розбити його таким чином на склади, але це неправильно, тому що в цьому випадку дж – це е, звук, який належить до кореня слова. І розривати не можна. Далі, родзинка. Знов таки ми бачимо ось сполучення д і з, які позначають один звук, тому що це буквосполучення стоїть всередині кореня, всередині слова. Тому їх розривати не можна. Так, а як же правильно перенести ці слова? Переносимо таким чином, щоб ці буквосполучення дж і дз були разом. Отак правильно робити. Ну і останнє не можна при переносі слов, слов з рядочка в рядочок. Не можна відривати букву Й, м'який знак та апостроф від попереднього складу. Наприклад, літо.
Лійка. Бачите, ми букву Й відірвали від попереднього складу. Пальто. Ми м'який знак відірвали від попереднього складу. Бур'ян. Ми апостроф відірвали від попереднього складу. Так робити не можна. А як же правильно? Правильно, букви Й, м'який знак та апостроф залишати разом з попереднім складом. Наприклад, лійка, пальто, бур'ян. Ось так робити правильно. Ну і для того, щоб себе перевірити, пропоную поділити подані слова для переносу з рядочка в рядочок.